Так, і остання третя частина. Послухайте, як вона буде звучати. Тепер заспіваю те, що я заграла. В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова. В тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. А тепер детальніше розбираємо. В тебе жінка чорноброва. Дивіться, ми починаємо ось цієї ноти, це до дієз. Спочатку ми її тримаємо трошки. В тебе жінка чорноброва. І ще раз. В тебе жінка чорноброва. Тепер граємо. І ще раз. Так, це в нас була остання частина, і ось цей кусочок про жінку чорноброву, він також був трошки складним, але я знаю, що у вас все виходить, ви пораєтеся.